Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні повторимо, як лічити десятками, будемо додавати і віднімати розрядні числа, повторимо взаємозв'язок дій додавання і віднімання, а також повправляємось у розв'язуванні задач і будемо обчислювати довжини ламаних ліній. Перевіримо виконання домашнього завдання. Приклади двісті тридцять вісім. Вам потрібно знайти було і обчислити тільки різниці. Різниці – це означає, повинні бути приклади на віднімання. Чи такі приклади ви знайшли? А тепер звірте, чи правильно ви їх розв'язали. Якщо наші з вами відповіді співпали, ви великі молодці. Я думаю, ви всі добре склали задачу двісті тридцять дев'ять. А чи так ви її розв'язали? Чи знайшли ви спочатку, скільки було разом двадцять, ой, скільки було разом червоних і синіх намистин, а потім забрали ті тридцять намистин, які використали, і записали відповідь. Якщо все так, значить домашнє завдання ви виконали чудово. Молодчинки. Полічіть десятками від десяти до ста. Зробіть це самостійно. А тепер давайте зробимо це разом. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Запишіть, будь ласка, в зошит. перше листопада. Класна робота. Запишемо математичний диктант. На екрані з'являється приклад, а ви в зошит записуєте тільки його відповідь. сорок мінус десять, сімдесят мінус шістдесят, мінус десять, двадцять мінус десять, дев'яносто мінус десять, десять мінус десять, шістдесят мінус десять. Я думаю, ви всі відповіді вже встигли записати. Чи вірно ви записали? І виконаємо завдання двісті сорок два. Розкладіть числа на розрядні доданки. Я нагадаю, шістдесят сім – це шістдесят плюс сім. дев'яносто один – так, дев'яносто плюс один. Решту чисел розкладіть на розрядні доданки самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання двісті сорок три. Вам потрібно розв'язати вирази. В зошит пишете вирази двісті сорок три або приклади двісті сорок три. Записуєте приклади і розв'язуєте їх. Давайте звіримось, чи такі відповіді ви отримали. А зараз поставте відео на паузу і зробіть рухливі вправи для того, щоб трошечки відпочити. Я думаю, всі ваші відповіді співпали. І далі попрацюйте самостійно. Знайдіть і виконайте номер двісті сорок чотири на сторінці сорок два. Єдине, що я підкажу, уважно прочитайте вирази, і ви побачите, що перший приклад вам допоможе розв'язати другий і третій приклад у стовпчику.
Я думаю, ви добре впорались із завданням двісті сорок чотири. Тому на сторінці сорок два знайдіть задачу двісті сорок п'ять. Прочитайте її. У Лесі вісім кімнатних рослин, із них три герані, а решта кактуси. У Світлани на два кактуси менше, ніж у Лесі. Скільки кактусів у Світлани? Обов'язково в зошит запишіть слово «задача двісті сорок п'ять». І давайте подумаємо, як же ж ми будемо розв'язувати цю задачу. З'ясовуємо. У Лесі вісім кімнатних рослин. Це всього. У неї є герані і кактуси. Всього вісім. Гераней три, решта кактуси. А у Світлани на два кактуси менше. Скільки кактусів у Світлани? Отже, ми знаємо про Світлану, що в неї на два кактуси менші. А про Лесю знаємо, що в неї вісім кімнатних рослин і із них три герані, а решта кактуси. А скільки кактусів не знаємо. Але якщо нам відомо, що всього рослин вісім, з них три герані, ми можемо знайти, скільки в неї кактусів. Як? Правильно, потрібно від восьми відняти три. Обчисліть, скільки це буде, і не забувайте біля дії задачі писати позначення в дужках. Тепер ми знаємо, що у Лесі, це вже не секрет, п'ять кактусів, а у Світлани на два кактуси менше. Як знайти, скільки їх у Світлани? Правильно, потрібно від п'яти відняти два і записати, скільки буде. Не забудьте записати відповідь, число, яке ви знайдете, і далі дописати кактуси у Світлани. Поставте відео на паузу і зробіть рухливу хвилинку для себе. Попрацюйте самостійно за номером двісті сорок шість. Знайдіть його, прочитайте і виконайте.
І останнє на сьогодні завдання – це номер двісті сорок сім. Завдання «Знайди довжину замкненої ламаної». Давай уважно подивимося на екран. У нас є дві ламані лінії і одна замкнена крива. Червона і оранжева фігури – це якраз і є ламані лінії. Але перша фігура червона, вона не замкнена, а друга фігура – це замкнена лінія. До речі, назвіть, як називається ця фігура? Правильно, це трикутник. Як знайти довжину цієї замкненої лінії? Правильно, треба поміряти кожну сторону трикутника і отримані довжини додати одну до одної. Зробіть це самостійно. Вашим домашнім завданням буде самостійно виконати номер двісті сорок вісім і двісті сорок дев'ять, які знаходяться на сорок третій сторінці підручника. Оцініть свою роботу на уроці, намалюйте для мене ту цеглинку Лего, яка відповідає вашим, вашому рівню роботи. Так, і я хочу вам дуже сильно подякувати за роботу на уроці. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.